Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Термо Статус Квадро. Дана моделька виконана в такому цікавому дизайні. Це модель двісті шістнадцять, неокласичне фрезерування в кольорі мусонне дерево, зовнішня накладочка, з фурнітурою матовий хром квадратною. Декорна накладка верхнього замка вона утоплена, броненакладка нижнього замочка вона також утоплена і з такою цікавою сучасною ручкою. Вічко також у нас в матовому хромі. Полотно в даних дверях має товщину сто п'ять міліметрів і три контури ущільнення, які всі знаходяться на полотні. Три контури нам забезпечать найкращу шумоізоляцію та найкращу теплоізоляцію. Шумоізоляція даної дверки – це сорок два децибела. Полотно даних дверей утеплено мінватою та фольгованим утеплювачем. Також забезпечить вам найкращу теплоізоляцію. Торець полотна зашитий ем де еф накладкою в колір внутрішньої накладки. Верхній замочок у нас встановлений італійського виробника Securemme, моделька двадцять тридцять з нічним засувом в одному корпусі. Сам замочок він на чотири оберти сувального типу, ригеля три по шістнадцять міліметрів і також зверху в даному замочку вмонтований вже нічний засув, тобто до якого доступ у нас є тільки з внутрішньої сторони. Працює максимально просто, або закритий, або відкритий. Нижній замочок також італійського виробника Securemme, моделька двадцять шістдесят один, він циліндровий на три оберти. Ригеля три по шістнадцять міліметрів, циліндр в даному замочку встановлений Securemme ка два. Securemme ка два це також італійський циліндр. Перевага циліндра в тому, що в нього є монтажний ключик. Його можна перекодовувати один раз, сам замочок. Всередині самого ключа є штифти з загартованої сталі, які не дають змоги зробити, висверлити чи вифрезерувати сам циліндр. І також десять активних пінів безпеки. Це все є в даному циліндрі. З внутрішньої сторони на циліндрі в нас стоїть такий цікавий гарний вороток. Також кольорі матовий хром. Обов'язково рекомендуємо, наполягаємо на цьому, щоб ви один раз на рік обслуговували сам циліндр за допомогою ве де сорок або аналогу. Вставили ве дешку, промили і забули. До верхнього замочка у нас іде в комплекті п'ять ключиків. Ключики от такої цікавого дизайну з пластмасовим наголів'ям для вашої зручності. Тобто вам приємно відкривати сам замочок. До нижнього замочка у нас іде в комплекті шість ключиків, це один монтажний і п'ять основних, які йдуть в герметичній упаковочці.
У верхнього замочка Securemme двадцять тридцять є також запатентована система захисту, це SecureMap. Це додаткове звущення в області самого ключика, яке підвищує рівень безпеки. На полотні є фірмовий логотип Двері Булат. Остерігайтесь підробок. Товщина профілю метала на полотні один і п'ять міліметра. Також всередині самого полотна є чотири ребра жорсткості. У нас іде три горизонтально, і між третім та другим додано одно вертикальне ребро жорсткості. В області замочків є металеві карманчики, які посилюють це місце. Вони є і на верхньому замочку, і на нижньому замочку. Товщина металу на полотні основного листа металу це один і чотири міліметри. Каркас коробки та полотна він пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації даного виробу. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Вічко Securemme з скляною оптикою. Це також Made in Italy. Внутрішня накладка на даній дверці також у неокласичному дизайні, це малюнок двісті шістнадцять, колір мусонне дерево світле. Сама плівочка вона біла, але з текстурою дерева і така щось схожа на софтач. Але при цьому, що вона не марка, можна витерти, взагалі з цим питань нема ніяких. Також на полотні встановлено три антизрізи. Антизрізи дають додатковий захист самого полотна в тому випадку, якщо зрізають дверку з петель. Вона все одно фіксується в самій коробці. На коробці є металевий шильд Двері Булат, на якому інформується серійний номер дверей, коли дверка була зроблена і згідно якого Д С Т У вона виконана. Термін експлуатації даної дверки – це двадцять років. На полотні встановлено три завіси з підшипниками. Підшипники забезпечують плавність та м'якість відкривання самої дверки, так як дверка досить тяжка. Метал використовується холоднокатаний як на полотні, так і на коробці. Дверна коробка виконана з гнутого профілю. Має ширину сто десять міліметрів, вона утеплена мінеральною ватою. Товщина металу на коробці один і п'ять міліметра. Також з внутрішньої сторони коробочка у нас повністю зашита металом і є ребра жорсткості в області анкерів. А дана коробка фіксується на шість анкерів. три анкера з однієї сторони, три анкера з іншої сторони. Тобто ще додатково таких шість пластин, це шість ребер жорсткості. В даній дверці коробка виконана в двокольоровому поєднанні, тому що всередині у нас такий сучасний гарний дизайн, біла накладочка і коробка зсередини у вас також буде білого кольору. І в базовій комплектації є нержавіючий поріг. В області замочків на коробці є додаткове посилення з металу. один і п'ять міліметра основний лист металу на коробці і плюс ще пластина також один і п'ять. Тобто в області верхнього та нижнього замочка у нас три міліметри товщина металу. Також в коробці є регулятор притвора. Регулятор притвора забезпечує можливість регулювання закривання дверей для того, щоб у вас полотно максимально щільно прилягало до коробки і забезпечувалась найкраща шумоізоляція.
І, можливо, з часом також регулювати саме відкривання. Лиштва на даних дверях має товщину дев'ятнадцять міліметрів. Вона з'ємна, тобто в будь-який момент, коли вам це потрібно зробити, лиштву можна легко демонтувати та монтувати. Для вашої зручності теж тут вже одразу все є. Кожна дверка комплектується фірмовою упаковочкою Двері Булат. Що в цій упаковочці знаходиться? Це гарантійний талон. Гарантійний талон – це як гарантія на ваші двері, а гарантія, нагадаю, що п'ять років. І в гарантійному талоні є умови експлуатації. На останній сторінці гарантійного талона дублюється дата виготовлення самої дверки, серійний номер, відмітка від В Т К, то що з дверкою все добре. Дверка є в наявності на складі в такому цікавому дизайні і гарантія на виріб п'ять років. Гарантія розповсюджується і на замочки, і взагалі в цілому на увесь виріб.